Олександр Гужвій другий рік працює інспектором-спеціалістом у муніципальній варті Херсона. Розповідає, п'ятнадцятого січня близько сімнадцятої двадцяти під час повітряної тривоги в укриття, де було четверо мешканців сусідніх будинків, увійшов чоловік.
Вів себе дуже агресивно, дуже голосно розмовляв, агресивно балакав, кидався. Я йому показав своє посвідчення, він почав: "Хто ти тут такий?" Я показав своє посвідчення, він, не дивлячись на нього, ну, поліз в бійку. Людина в неадекватному стані була. Я не знаю, під чим він був, але він був, ну, просто на ровному місці.
За словами Олександра, подібний випадок під час його зміни стався вперше.
Я діяв згідно інструкції. Я затримав нападника, викликав працівників поліції, викликав нашу, наш наряд з муніципальної варти. Всі швидко приїхали. Ну, на лікарняний піду, струс мозку, такі трохи забої є.
До поліції зателефонувала одна з жінок, яка була в укритті, розказав начальник відділу комунікації Головного управління Нацполіції Херсонської області Андрій Кований.
Поліцейські встановили, що конфлікт відбувся між охоронцем сховища, який є співробітником муніципальної варти, а також сорокарічним місцевим жителем, який прийшов до укриття з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Він почав вимагати від охоронця, щоб той зробив йому чаю. На зауваження про свій нетверезий стан почав реагувати агресивно і кинувся в бійку. Відповідно, в результаті конфлікту охоронець отримав легкі тілесні ушкодження. Чоловіка, який прийшов до укриття, поліцейські доставили до територіального підрозділу поліції. І за цим фактом наразі дізнавачі Херсонського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Нанесення легких тілесних ушкоджень».
Оксана Хлібус, Валерій Іваненко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.